Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео і показати вам останню частину гри Барбі. Е, я колись купила її за п'ятдесят робоксів і хочу вам сказати зразу отак от наперед. Е, ви, звичайно, відео подивіться, тому що ця гра була платна і все-таки цікаво подивитися, що ж там є всередині, але, як на мене, просто воно того не варто. По-перше, тут просто зовсім пусто, тут немає людей. Навіть якщо вони і є, то вони <laughs> якісь дикі, як на мене. Просто реально, я до кого не підходила, я говорила, я віталась різними мовами. Я навіть декілька разів писала мовою ворога, щоб ви розуміли. І думаю, може хоч хтось є. Ну зовсім реально нікого немає. Вони якісь, навіть якщо вони й були, вони просто від мене втікали, не знаю. Хочу вам тут ще показати, що тут можна переодягатися. Я не пам'ятаю, чи я на попередньому відео вам це показувала. Але мені, е, здається, найбільше мені підходить оцей одяг. Зараз я ще спідничку е, поставлю іншу. Бо я вже м, просто перепробувала, мені здається, весь одяг, і в неї тут якась така нестандартна фігура, якщо чесно, в цій грі Барбі. Хтось мені казав, що мені псує рожеве волосся, але все-таки ні, я хочу бути блондинкою. Так, іду я вам трішечки покажу свого будинку чотирьохповерхового. Але ні, хочу вам перше показати машину, яку я хочу. Е, я коли тільки почала грати цю гру, під'їхала мадам на цій машині, і я просто закохалася в цю машину. Вона дуже крута. Але вона коштує дві тисячі п'ятсот Барбі. Ну, Барбі, я так розумію, що це валюта в місті Барбі. Я називаю, що це місто Барбі. Ну, я не можу її купити. В мене є лише дев'ятсот двадцять п'ять, і я не знаю, як заробити на ці, на ці дві тисячі п'ятсот Барбі. От просто не розумію, не розумію, для чого мені оці гроші там зверху скачуть. У мене вже чотири з половиною мільйони, і навіщо вони мені здалися, не знаю. Ну да ладно, покажу вам все-таки всерединці. Думаю, що вам цікаво, але обіцяю, що це вже останнє відео, бо воно вже мене само трошки підхарило. Але я знімала першу е, частину, другу частину. Мені просто здавалося, що щось буде таке круте, тому я там першу частину знімала, другу, а насправді тут нічого крутого немає. Я йду, навіть не буду вам показувати всі кімнати, тому що не поняла, чому в мене дев'яносто дев'ять відсотків, у мене було сто.
Виходить, що я ще свій будиночок не добудувала. Цікаво. Та й ладно, я вже його і не добудую. Дивіться, тут просто дуже мало функцій. От, наприклад, навіть якщо я беру щось поїсти чи попити, у мене є лише одна е- позиція. От, от просто не можу нічого зробити. Я лише можу тримати, ніби подаю комусь. А щоб поїсти чи ще там щось, нічого такого немає. М-м, шкода. Ну от, от, от що за тупість? Тут є ліфт, і я зразу прямиком е, поїду на четвертий поверх. Так, тут я збираю гроші, тільки я не знаю, для чого мені ці гроші. Спочатку вони мені потрібні були для того, щоб побудувати будинок. А зараз для чого вони мені потрібні, я не знаю. Так, я приїхала на четвертий поверх, тут ще в мене є гроші. Зараз я вам покажу, де моя кімната. Я собі вибрала цю кімнату. Вона така якась мені здалася затишна. М-м, зараз, зараз тут, тут, тут моя кімната. Е, вважаю, що, що вона прикольна, якщо чесно. Там панорамна криша у мене. Можна дивитися на зорі вночі. <laughs> Прикольненько. Прикольненько так. Ось тут можна подивитись, як взагалі він виглядає. От е, тут прозорі вікна, тобто не застелені вікна, тому можна подивитись. От дивіться, на третьому поверсі піді мною є зал хореографії. До речі, я, я там займаюсь. До речі, напишіть мені, будь ласка, чому ви подумали, що ця дівчина, яка танцює, як я вчора накладала відео, там, де танцює Софія з Роблокса, і дівчина зверху танцювала, такий же самий танець, такі самі рухи. Ем, скажіть, чому ви подумали, що це не я? М, не знаю, що ви там такого побачили, що Софія з Роблокса краще танцює, аніж ця дівчина. От просто поясніть, чого ви не повірили? Бо я займаюся танцями з п'яти років, навіть не з п'яти, а з чотирьох. У мене ще п'яти не було, як я почала займатися. Займаюся професійно. Ем, їжджу на всі змагання, маю багато перемог. Не знаю, що вам не сподобалось, як танцює ця дівчина, а танцює краще Софія з Роблокса. Цікаво, чи ви так просто спеціально мені казали. Я навіть трішки була обідалася і потім мусила приховати коментарі, бо там таке щось мені почали писати. Так, зараз вам покажу, цей слайд працює, я можу спуститися на третій поверх.
Так. Можна сюди побігти. Зараз вам покажу красу е, краю Барбі. <laughs> Гори є, гори і море. Красивенько. Дивіться, під низом є теж басейн. Цей басейн теж е, нічого такого там не можна робити. Ну, можна спуститися з тої гірки і все. Він якийсь, взагалі ця гра якась реально для мене дивненька. Тут більше нічого навіть нема. От я дивлюсь, я би пішла до сусідів і показала вам би, які в мене сусіди дикуни, але зараз щось нікого немає. Тому навіть немає сенсу йти туди. Ще вам цю покажу, як я спускаюся з гірки і, і все. Думаю, що можна закінчувати це відео. Трошки проїдуся по місті машиною. Але машина не моєї мрії. Але просто покажу, реально в мене щось сьогодні сусідів нема. Ну, коли були, то я так сміялася з них. Вони так від мене втікали, ніби я була з рожками. Нічого тут такого зовсім нема. Ладно, буду закінчувати відео. Всім па-па!